У цьому поєдинку технічним нокаутом перемогу отримав спортсмен з синього кута Захар Сапіжовий.
Лише сорок секунд знадобилося Захару, щоб здобути перемогу над суперником. Золото відкритого Кубку Київської області – чергова нагорода хлопця у змаганнях з ем ем а. Захар каже, своїм характером і силою завдячує саме цьому виду спорту.
Коли на вулиці до мене приставали п'яні, ну, було чуть, ну, побив їх чуть-чуть. Ну, помагає, да, на самом деле дуже хорошо допомагає. Якщо навіть дитина боїться в школу там ходить із-за того, що її там десь булять, піди на спорт, ти зрозумієш, тобі там дадуть характер.
На відкритий Кубок Київщини з ем ем а, що пройшов двадцять другого лютого у столиці, з'їхалися близько ста сорока спортсменів з Миколаївської, Житомирської, Рівненської, Київської областей та Києва. Кожен випробовував і суперника, і себе на міцність та вправність.
Був бій за фінал, щоб вийти. А, Був бій, ми з суперником дуже багато раз там е, билися. Суддя був, е, е, вирішив віддати перемогу йому. Е, Я це повністю з всім згоден, що я не чуть не до- не допрацював це.
Марія – багаторазова призерка і чемпіонка України з ем ем а, але цього разу тільки вболівала за своїх друзів. Нещодавно дівчина привезла срібло із чемпіонату Європи. Зараз відновлюється і рекомендує дівчатам займатися бойовими видами спорту.
В М М А там і ударка, і боротьба, і можна за себе і постоять. Ну, і тут люди дуже, дуже хороші.
ем ем а – це англомовна абревіатура, розшифровується як змішані бойові мистецтва. Двобої відбуваються у спеціальних восьмикутних рингах-октагонах. Попри упередження і міфи, останнім часом ем ем а набирає все більшої популярності.
Дуже багато людей вважають, що змішане єдиноборство – це бої без правил, але це не так. Жорсткий вид спорту, жорсткий вид спорту, але є правила, які дозволяють хлопцям битися з десяти років, також дівчатам. Не такий він є травматичний, як всі вважають, тому ні, не страшно.
Це вид спорту, який поєднує ударну і кидкову техніку, дозволяє гідно підготувати себе до іншого, більш рівнього такого фізичного навантаження та й психологічного. І крім фізичних кондицій, тренує дух та е, цілеспрямованість, морально-вольові якості. Тому це якості, які вкрай необхідні, як ви сказали, в першу чергу для чоловіків.
До речі, поки бійці М М А билися в октагонах, поруч на своїх майданчиках змагалися представники інших видів спорту. Відкритий Кубок Київської області з М М А пройшов у межах великого спортивного фестивалю «SPORT UNITY UKRAINE». Під куполом палацу спорту він зібрав представників восьми видів спорту: М М А, бокс, брейкінг, бодібілдинг, стріт-воркаут, армреслінг, бразильське джиу-джитсу та сучасні танці. Також на фестивалі був представлений адаптивний спорт. Ветерани та люди з інвалідністю змагалися з волейболу сидячи та баскетболу на кріслах колісних.